Зухвале пограбування маршрутки у Білій Церкві. На одній з вулиць міста під час зупинки автобуса 37-річний пасажир зненацька вихватив кошти з панелі моторного відсіку у 70-річного водія та втік. За інформацією поліції, крадієм виявився житель Білоцерківщини, який раніше вже притягувався до кримінальної відповідальності. А ще на його рахунку є грабежі товарів з магазину в Білій Церкві. Нині чоловік перебуває в ізоляторі. Йому загрожує до 10 років в'язниці. ВІЛ-інфікований зґвалтував неповнолітню у таксі. Інцидент стався у селі Кринички Білоцерківського району ще влітку 2024 року. Про це стало відомо з державного порталу судових рішень. За версією правоохоронців, потерпіла заявила про оральне та вагінальне проникнення з боку таксиста. Під час допиту той підтвердив знайомство з дівчиною через службу таксі, розповів про інтимне листування та подальші зустрічі, а також визнав факт сексуального контакту. При цьому він стверджує, що ініціатива нібито виходила від дівчини. Також слідством встановлено, що чоловік з 2012 року перебуває на обліку як ВІЛ-інфікований. У разі доведення провини кривднику загрожує позбавлення волі до 5 років. На одному з військових об'єктів Білоцерківщини зафіксували факт зберігання військовослужбовцем наркотичних речовин. На місце події викликали слідчих Нацполіції, а зілля вилучили для проведення експертизи. Товариство садівників і городників «Першотравневець» звернулось до міської влади з проханням встановити світлофор на вулиці Сухоярська у районі зупинок «Садові товариства». Відповідне звернення оприлюднене на офіційному сайті міської ради. У зверненні зазначається, що ця ділянка дороги вже багато років залишається аварійно небезпечною. Щороку тут фіксують ДТП як за участі так і пішоходів, так і машин. Однією з основних причин називають звуження проїжджої частини через міст над урочищем Сухий Яр, що суттєво змежує оглядовість. Крім того, ситуацію ускладнює відсутність світлофорів на всій протяжності вулиці Сухоярська, через що водії нерідко перевищують швидкість. Водночас, за словами начальника дорожнього управління Олексія Погасія, наразі встановлення світлофору на цій ділянці не передбачене.
Писали про цю проблему, ну якби з поліцією ми моніторимо. На даний момент там нема місця концентрації ДТП. Проте там плануємо зробити ремонт дороги в наступному році. Можливо, якісь засоби заспокоєння руху також впровадимо. Світлофор ставиться в окремих випадках, визначених по стандартах України. Тому там певний є ряд причин і обмежень, коли це необхідно робити.
Зима додає випробувань усім водіям, а особливо тим, хто лише починає свій шлях за кермом. Попри слизькі дороги і страх помилок, охочих навчатися водінню не меншає. Чи справді зимовий період – це ризик для новачків, чи навпаки шанс здобути впевнені навички, розповімо у сюжеті.
Тут більше складності не з учнями, а з іншими учасниками дорожнього руху.
Дедалі частіше зростає кількість охочих скласти іспити та отримати посвідчення водія. Проте багато хто з новачків боїться виїжджати в зимовий період на дороги, адже це є не надто безпечним, особливо в нинішній час. Інструктор Микола каже, саме взимку водії навчаються найважливішого – контролю автомобіля в складних умовах. І такий досвід робить керування впевненішим у будь-яку пору року.
Бажаючих хватає, особливо ті, що отримали літом права і бояться такої погоди. І їздимо потрошки, весело. Саме головна проблема – це круги і проїзд кругів. Ну і я би більш дав акцент розворот на восьмому маршруті. Він, в принципі, не важкий, але він аварійно небезпечний. Пускають машину в занос, їздять на вижатому зчепленні, на нейтральних передачах, різко гальмують і дуже сильно дергають руля, що це дуже така печальна біда.
Пані Ірина отримала водійське посвідчення рік тому, однак зараз вирішила вдосконалити свої навички. Зізнається, самостійно виїжджати на зимові дороги поки що лячно, боїться потрапити в аварійну ситуацію.
Ну, в такий час мені їздити трошки страшновато, тому що дороги дуже сильно такі слизькі і все, але поруч з інструктором він дає мені впевненість, таку підтримку, мені з ним дуже цікаво їздити, і я відчуваю, що впевнено все добре. Мені в їзді дуже складніше, наприклад, коли не працюють світлофори і на них на поворотах знаходитися, тому що тоді ти трішки не розумієш, що робити в цій ситуації, тому що немає регулювальника, і я не знаю, чи орієнтуватися на дорожню розмітку, чи орієнтуватися на це. Наприклад, складні участки дороги, також круги іноді, тому що у нас у місті їздять всі хто як хоче, хто їде так по правилах, заходить з лівим поворотом, хто без нього, і на це також я як учень орієнтуюся, тому що мені, ну, це дає таку підсказку.
Багато хто мріє про водійське посвідчення, аби самостійно керувати авто й вільно пересуватися містом та країною. Втім, нині таке навчання обходиться недешево. Вартість навчання залежить від автошколи, інструктора та форми навчання.
Ну, якщо по Білій Церкві брати, це орієнтовно 15-20 тисяч гривень, плюс-мінус з теорією.
Адміністратор сервісного центру номер 3342 Дмитро розповідає про цінову політику на складання теоретичного та практичного іспитів, а також оформлення водійського посвідчення.
Здача теоретичної іспиту коштує 250 гривень, не враховуючи послуги банку. Здача практичного іспиту коштує 420 гривень. Саме посвідчення водія виготовлення коштує 608 гривень.
Загалом у Білій Церкві затверджено 9 офіційних екзаменаційних маршрутів, кожен з яких передбачає розвороти, повороти, кругові перехрестя тощо.
Змінюються вони в середньому раз у півроку. Проте посадовець зазначає, що навіть попри складні погодні умови, охочих скласти теоретичний та практичний іспит вдосталь.
Попит громадян завжди є. Люди звертаються, як ви бачите, в залі громадян достатньо, тому люди постійно звертаються, приходять до нас і здають, в принципі, і практичний іспит зараз.
Тож із кожним днем на дорогах міста з'являється дедалі більше водіїв-новачків, а це означає, що уважність і взаємна повага за кермом дуже важливі. Дотримуйтеся правил дорожнього руху та бережіть себе. Анна Мельник, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква. Бажаєте прочитати цікаві новини, ексклюзивні статті та інші матеріали? Тоді вам точно варто потрапити на наш сайт. У пошуку достатньо написати bc.espres.tv. Наші журналісти щодня готують для вас найсвіжішу інформацію та ретельно відбирають найважливіше. Заходьте та читайте з задоволенням. На Київщині розробляють програму одноразових компенсацій для бізнесу, який готовий розгортати пункти незламності на базі своїх закладів. За інформацією очільника обласної військової адміністрації Миколи Калашника, ситуація залишається в енергетиці вкрай складною. Люди дедалі частіше залишаються без світла та тепла при мінус 18. Наразі в області працює 448 пунктів незламності, проте їхню кількість планують збільшити щонайменше вдвічі. Тим самим обласна влада закликає бізнеси розгортати у своїх приміщеннях місця обігріву, обіцяючи виплатити їм одноразову допомогу. Розмір таких компенсацій поки не визначили. У зв'язку із масованими атаками Російської Федерації в українській енергетиці діє режим надзвичайної ситуації. Тож у Мінрозвитку розповіли про зміни в комендантській годині. Відтепер під час обмежень доби безперешкодно можна дістатися до пункту незламності чи укриття. Зазначають, що бізнеси, які стануть такими пунктами обігріву, можуть теж працювати вночі. Тому ми вирішили дізнатися, що про таку ініціативу думають білоцерківці.
Та ні, це дуже погано.
А чим? Ну, на вашу думку.
Ну, тому що поки захисники захищають, то інші будуть розважатися і проводити час, і створювати ситуації. Тим більше летять дрони, летять ракети, і в цей час треба перебувати в підвалах, ну, тобто в пунктах, де можна заховатися. Ну, моя думка така.
Я думаю, що це не варто робити, тому що все ж таки це якось тримає більш злагодженим суспільство, десь якось трошки воно більш організоване, більш ми вже звикли, що так більш краще підтримується порядок. Така моя
На моє мнение, ну, вообще-то должна вона бути. Ну, все-таки ж у нас війна йде. Хто хоче, то і ходить, хто ето. Ну, всяке ж, ніхто ж не перевіряє ночі, нічого не робиться. Отаке. Надо обов'язково, щоб вона була.
Так, я вважаю, що варто і скасувати, тому що люди мають дійсно право піти і в пункти незламності, і, можливо, переміститися в інший будинок до родичів, де вони можуть бути зі світлом і з теплом.
Думаю, що не варто.
А чому ваша така думка?
Скоріше всього, що молодь буде гуляти в комендантську годину, що краще не скасовувати. Ну, в екстремальний, так сказати, час.
Якщо є в цьому потреба, то, звичайно, краще, що її скасували, тому що багатьом людям треба обігрітися. Якщо є будинки, де немає можливості це зробити, то дійсно дуже добре, якщо мають зарядити і, там, наприклад, якісь гаджети і погрітися, якісь елементарні хоча б зручності від цього отримати. Так що в таких ситуаціях це нормально.
Дитячий хореографічний аматорський колектив "Надія" став найкращим на міжнародному фестивалі «Лапланд Дрім», що проходив у Фінляндії у форматі круїзного конкурсу. На унікальній сцені посеред моря колектив виконав хореографічну постановку "Вільні", танець про свободу, силу духу та єдність. І здобув гран-прі фестивалю, а також сертифікат на 500 євро для подальшої участі у міжнародних конкурсах. Керівником колективу є Валерія Король та педагог-репетиторка Ілона Олексієнко. Цей інформаційний тиждень промайнув дуже швидко. Він запам'ятається країні гучним корупційним скандалом з Юлією Тимошенко, масованими атаками росіян по нашій енергосистемі та лютими морозами. Я ж прощаюсь з вами до завтра у підсумках тижня о 18:30 та 23:30. З понеділка у цій студії для вас працюватиме моя колега Єлизавета Киценко. А я зичу всім спокійних вихідних у колі рідних та близьких. І слава Україні!